Сирени по всій Швейцарії, таке буває один або два рази на рік. Це тренувальні такі випробування. Перевіряється готовність цих сирен на всякий випадок. Швейцарія нейтральна країна, але вона живе за принципом «Хочеш миру – готуйся до війни». Кожний військовозобов'язаний чоловік віком до 50 років один місяць на рік обов'язково проводить в армії. Я була дуже здивована, коли син моїх дуже близьких знайомих готувався йти на цей річний призив і приїхав додому і почав збирати по всій хаті карабін, берці, потім каску, весь військовий одяг, бронежилет і складати у велику-велику копицю, щоб вранці в 5 ранку на слідуючий день відправитися в свою частину, до якої він прописаний. Я була дуже здивована цим, що це все зберігається вдома, а батьки мені сказали, у Швейцарії немає жодної оселі, в якій би не зберігалася вогнестрільна зброя. Хочеш миру – готуйся до війни.